Невропатолог, кардіолог, педіатр, гінеколог, окуліст та ендокринолог. Усі вислуховують, обстежують, консультують, роблять кардіограму, вимірюють цукор в крові, а за потреби надають окуляри чи медикаменти. І все це безкоштовно та поруч із домом. Такого жителі Гучина, що на Ріпкинщині, кажуть, ще в житті не бачили.
Люди зайняті домашнім господарством, всі на себе уваги не приділяють. А так поприходили вузькі спеціалісти, вони дають корисні поради і назначають лікування. Це добре і для людей дають безплатні ліки.
Понад півроку в Чернігові та області діє програма «Доступна медицина», яку реалізує благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка. За цей час лікарі-благодійники з різних куточків України провели медогляди у тридцяти семи населених пунктах. Особливу увагу організатори програми приділили підбору вузьких спеціалістів, адже саме їх консультації є найважливішими і практично недоступними для сільського населення.
У меня, допустим, мама после инсульта, она практически не ходит. И мне ее в район просто нечем вывезти.
Минулими вихідними лікарі програми «Доступна медицина» приймали пацієнтів у двох селах Ріпкинського району. Фельдшерський пункт в Гучині обслуговує майже півтисячі людей, один фельдшер та застаріла медтехніка. Тому до ескулапів-волонтерів прийшло чи не усе село. Запрошення на огляд було розіслане в кожен двір. Неабияк зраділи появі медиків й у селі Сибереж. І черга тут зібралася не лише до окуліста-терапевта та кардіолога, а й до педіатра. Попри тяжкі умови, село наповнюється малечею.
Мы же оказываем только первичную помощь и доврачебную. Все, что касается врачебной помощи, в любом случае отправляем в район, и люди понимают. Ну, по расположению нашего села, скажем так, пятьдесят на пятьдесят. Половина населения обслуживается в Чернигове, потому что молодежь работает в основном в Чернигове, соответственно, там они проходят все осмотры.
Саме тому, на думку лікаря Сибережського ФАПу Сергія Яська та переважної більшості сільської громади, програма «Доступна медицина» – це реальна поміч мешканцям села. Адже завдяки благодійникам сільські люди не втрачають надії на краще та знаходять сили гуртом робити життя громади кращим.